Доброго дня! Я Деванова Асоль, вихованка Марганецького еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді. Пропоную вашій увазі свою роботу. Профілактика та лікування кокцидіозу у кролів в умовах навчально-дослідного тваринницького комплексу. На відміну від інших сільськогосподарських тварин, тварини навчально-дослідного тваринницького комплексу позбавлені можливості користуватися вигулом і пасовищами. Ця обставина ще більше підвищує важливість організації їх повноцінної годівлі. Але, незважаючи на повноцінний раціон харчування, іноді наші кролики хворіють. Отже, мета дослідження – дослідити методи лікування кокцидіозу у кролів і підібрати оптимальне дозування. Завдання – опрацювати літературні джерела за темою дослідження, отримати консультацію ветеринарного лікаря щодо стану хворих кролів та методів лікування кокцидіозу, розробити схеми лікування та зробити висновки щодо оптимального лікування кокцидіозу у кролів і підібрати оптимальне дозування. Отже, кокцидіоз – це хвороба кролів, що викликається одноклітинними паразитами кокцидіями. Вони надають вражаючий вплив на стан печінки і кишечника тварини. Найбільш схильні до цього захворювання молоді кролики у віці трьох-чотирьох місяців. Але все-таки дорослі особини не застраховані від цієї небезпечної інфекції. Після огляду хворих кролів ветеринарним лікарем і рекомендаціями по їх лікуванню ми вирішили провести лікування кроликів двома методами. Для дослідження ми поділили хворих кролів на дві групи. Перша доросла особина та п'ять особин молодняку, та шість дорослих особин, незмішана група, всі майже одного віку. Всього у дослідженні приймали участь дванадцять кролів. Група номер один, шість особин, лікувалась препаратами фталазол та норсульфазол. Група номер два, шість особин, лікувалась препаратами сульфадиметатоксин та сульфапиридазин. Курс лікування становить п'ятнадцять діб у першому та другому випадку. Під час дослідження два рази на тиждень, вівторок та п'ятниця, проводився огляд і моніторинг стану здоров'я кролів за такими критеріями: наявність слизу та крови, крові у калі, апетит, температура тіла, норма температури у кроликів – це тридцять вісім та тридцять дев'ять градусів за Цельсієм, стан стулу кроля. Та всі спостереження ми заносили у щоденник моніторингу стану здоров'я дослідних кролів. Лікування пройдено повністю двома дослідними групами. На жаль, за час лікування померло три кролі.
У першій групі номер один, що становить шістнадцять цілих два десятих відсотка смертності, та два у групі номер два, що становить тридцять три цілих чотири десятих відсотка смертності. Тобто смертність від лікування сульфадиметатоксином та сульфапиридазином більша на сімнадцять цілих два десятих відсотки, ніж фталазолом та норсульфазолом. Більш стійкими виявилися молоді кролі у групі номер один. Захворювання не поширюється повітряно-крапельним шляхом. Воно має епідемічний характер. Його поширення пояснюється тим, що при попаданні організмів збудників на інвентар, годівниці, корм та інші предмети швидко переносяться в клітини тварин. В результаті цього відбувається зараження всього потомства, яке проживає в цих клітинах. Кокцидії стійкі до впливів агресивних речовин, іноді навіть дезінфекція не допомагає вивести цих паразитів. Єдине, що вбиває цих паразитів, це обробка приміщення гарячою водою. Фактори, які сприяють розвитку захворювання. Утримання кроликів в одній клітці в скупченому стані. Недотримання карантинних норм під час придбання нових особин. Якщо клітини розташовані в неправильному положенні, яке надає можливість проникнення в них гризунів або птахів, що переносять збудників інфекції. Недотримання санітарних і ветеринарних правил по утриманню цих тварин. Дякую за увагу!